З 2014 року я не переставала жити у війні, і я добре знаю, що таке зруйноване житло. Мене звуть Інна Сорокіна, я з Бахмутського району, з міста Торецька на Донеччині, але останні декілька років перед повномасштабним вторгненням проживала в місті Слов'янську. Коли в 2014 році Слов'янськ був під окупацією, я жила в Торецьку. Торецьк теж був під окупацією декілька місяців, і це були теж дуже страшні дні взагалі для міста. Але у Торецька трошки інша історія, на жаль, бо вибухи не припинились в день звільнення, адже через там 3 кілометри від крайньої точки Торецька це вже тимчасово окупована Горлівка, і тому всі ці на той момент 8 років обстріли міста були постійні. Свою роботу і такий трудовий шлях розпочала в органах влади міста Торецька і опікувалась внутрішньою та інформаційною політикою громади. Перші хвилини повномасштабної атаки наших ворогів застали мене саме у Слов'янську. Це дуже був складний ранок. Я прокинулася о 5:00 від телефонного дзвінка близької людини, яка сказала мені дуже страшні слова, що в країні почалась війна. Ми спочатку не приймали рішення виїжджати, вирішили поспостерігати взагалі за ситуацією, але потім керівництво адміністрації, в якій я працюю, прийняло рішення робити евакуацію і запропонували зробити це всім разом. Вони не кинули нас, обрали Дніпро, це один з найближчих таких обласних центрів до Донеччини. Знайшли тут приміщення, де ми могли б працювати в форматі офісу, там зберігати документи, і допомогли нам в перші дні там знайти житло і закрити якісь побутові проблеми. Я не можу сказати, що було важко виїжджати фізично, але морально ми ж розуміємо, що виїзд з зони, де небезпечно, це все одно стрес. І психологічно ти не знаєш, які речі тобі потрібно взяти, ти не знаєш, наскільки ти їдеш. Єдине, що ти знав, що в тебе є транспорт, на якому тебе вивезуть, і все. Ми не обирали там місто по, там, як раніше, да, ми коли думали, де б хотів жити, там біля моря, або там, щоб була архітектура якась. Ні, ми не вирішували це зовсім. До квітня 22-го року я в Дніпрі не була жодного разу. Тому для мене це місто було дуже незнайомим, і я навіть не уявляла, як воно живе. Було складно, було Не зрозуміло, що буде завтра, і я довго вагалася і навіть не мала сили там зняти квартиру. Мені здавалося, що ми ще трохи тут побудемо і повернемось, тому перші місяці я жила в гуртожитку. Дніпро взагалі зовсім інше, воно не схоже, мені здається, на будь-яке місто в Україні. Але це місто стало таким пунктом незламності для багатьох мешканців Донеччини. Дніпро для мене – це про вдячність. Мені дуже щастить на ціннісних людей, небайдужих. У керівниці виникла ідея створення якогось місця, де б ми могли б спілкуватися з нашими земляками. І тоді ми почали крутити взагалі, що це може бути. Придумали такий формат, де і діти, і дорослі могли б отримати якісь соціальні послуги. На початку взагалі роботи центру ми для себе вирішили одну сенсову річ, важливу, що хоча і ми центр підтримки ВПО Краматорського району, Краматорський район – це 12 громад, ми зрозуміли, що ми не маємо права ціннісно відмовляти людям в допомозі. І я на своєму прикладі знаю, що я сама з Бахмутського району, але працюю в Краматорському, і в мене теж таке було питання, куди мені йти, якщо мені потрібна допомога. І соціальні послуги в нашому центрі доступні навіть місцевим, бо це інтеграція. І коли ми відкрили центр, перші тижні ми працювали в режимі пачка паперу, пачка олівців і люди, які бажали чимось допомогти своїм землякам, але ще не зовсім розуміли, чим саме ми можемо бути корисними. Головна задача наша була допомогти людям сформувати їх запит, що може полегшити їх життя в релокації і пришвидшити якусь адаптацію соціальну, аби вони могли самостійно вирішувати свої питання побутові чи якісь інші. Ми вибрали для себе декілька напрямків роботи. Це консультування, бо ми мали доступ до певної інформації. І також ми вибрали напрямок підтримка дітей, їх психологічна адаптація, їх розвиток. І це ще давало змогу, щоб батьки хоча б трошки відпочили. Перші заходи – це було там малювання. В мене мама вчитель мистецтва, і вона там погодилась щосуботи приходити до нашого центру. Так є і досі, вона досі займається тут з дітками. А потім ми спитали у дівчат взагалі, хто що вміє робити, хто малювати, хто ліпити, хто там вирізати, і почали формувати програму з того, що ми самі можемо. Тут в нас 7000 клієнтів, які щодня комунікують один з одним. У нас працює гаряча лінія, можна задати питання, які у людей виникають, і попросити допомоги. В нас працюють лікарі, і до них можна звернутися за медичною допомогою, є там психологи. Людина, яка має запит на підтримку та допомогу, 100% знайде її тут. Тому це наше спільне місце сили.